Вітання, шановні друзі, на YouTube-каналі «Третя світова». Мене звати Василь Пехньо, і я вас запрошую до цього огляду по подіях, які зараз дуже активно відбуваються на півдні України. На моє святе переконання, це той напрямок, де саме сили оборони нашої держави повноцінно потроху нав'язують той сценарій бойових дій, який цікавий саме для нас. З чого я це беру? Зі знищення ворожої логістики. І зараз я про це все розповім в найближчі хвилини. І більш того, буде певний ексклюзивний коментар від людини, яка дуже зацікавлена і дотична до процесів. Про це все ви дізнаєтеся, почуєте буквально за мить. А наразі я повідомлю про те, що пише, про що повідомляв керівник Центру вивчення окупації Петро Андрющенко. Ось, власне, ця інформація. В Токмаку було уражено більше 40 ворожих бензовозів. Сьогодні, 25 червня, близько 11:15 ранку, Сили оборони України спільною операцією з першого удару зупинили потяг, розрізавши його навпіл, а далі розпочався боулінг. Хто виб'є більше вагонів. Тобто навіть здорова конкуренція сил оборони на цьому фоні почала прозрівати. Це сьогодні, 25 червня, в середу, буквально вихідними, кілька днів тому, так само було зупинено ешелон ворожої техніки, бензовозів насамперед, в тому ж таки районі Токмака, в районі Молочанська. Якщо ми подивимося на мапу Deep State, то зорієнтуємося, де це і чому це важливо. Ось Токмак, Молочанськ – це населені пункти, які лежать прямісінько на гілці сполучення українського півдня окупованого, і це, по суті, єдина гілка, яка дозволяє окупантам залізницею перевозити ось такі продукти, як паливо для своєї техніки. А якщо не буде палива, танки не поїдуть, та й навіть гармати ти не перемістиш. Це дуже така яскрава картинка того, що відбувається. Крім Токмака, ще кілька повідомлень за буквально минулу добу, що відбувалося на окупованих територіях півдня. Це Приморськ, Приазов'я. Тут було уражено мінімум 2 прильоти, приліт в енергоінфраструктуру, вимкнуто електрику по всій області. Токмак. Так само робота вчора ППО ворожого і попередньо були прильоти. Мелітополь, та ж сама історія з енергооб'єктами, приліт по підстанції. І знов біда, тільки посилений блекаут на тимчасово окупованих територіях Запорізької області. І це все буквально події останніх 3-4 днів. І це я не беручи вже до контексту Криму, де минулої ночі, позаминулої ночі були вибухи, прильоти в Керчі, фіксувалися українські дрони. Позаминулої ночі в Криму ракетним ударом було знищено командний пункт морського загону спеціального призначення «Еспаньола». Ну, тобто, щось таке цікаве та активне розвивається на півдні. А що саме? Отут, власне, є анонс, який я вже зробив на початку. Ми детальніше впродовж найближчих 10 хвилин проговоримо, власне, з Петром Андрющенком, який є інсайдером таких новин. Петре, вітання, добрий день.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава. Отож, давайте трішки детальніше пройдемося по цій активності нечуваній, яка зараз відбувається на українському півдні.
Що зараз за підсумками от цього крайнього удару, я не навіть спеціально не вживаю останнього, тому що є якесь чітке переконання, що це не буде зовсім останній удар. Що відомо по цих вагонах?
Ну, точно не буде останнім. Добивають, чекаємо додаткову інформацію. Справа в тому, що є там певні труднощі з погодою, відверто кажу, тому всі пруфи, всі фото, відео будуть трохи пізніше, точно будуть. А за нашою інформацією б'ють, вибивають вагони один за одним. Залучено там фактично в цей раз знову ж таки всі сили оборони, там і Нацгвардія, і СБУ, і 65-та, і ГУР, там кого тільки нема, і всі тепер сорівнуються, хто більше достане цих вагонів, і це абсолютно чудова ситуація. Знову ж таки, тут важливо зауважити, тому що хто слідкує за цим, мало би виникнути питання, звідки вони взялись, якщо під Молочанськом потяг спалив не лише цистерни, а спалив ще колію. Так от, це інша колія, зайшов потяг з Бердянську безпосередньо. Якщо подивитися на карті, от з Бердянського порту, з цього напрямку, він і зайшов. І таким чином фактично ми паралізуємо все сполучення, тому що міста...
Тобто він ось таким чином через Бердянськ йшов на бік Токмака, так?
Так.
Угу.
Знову. І, ну, фактично, Токмак – це ж величезна фактично логістична база, одна із найбільших на території нашого півдня, там в Приазовщині вони користуються тим, що там, в принципі, в самому Токмаку досить мало людей. Вони користуються тим, що там досить складно фіксувати всі ці історії. Ну, проте, як ми бачимо, удари туди доходять досить нормально, насправді. Тому фактично тепер та сторона колії Токмака відрізана, і я не думаю, що вони тепер зможуть взагалі щось куди привезти. А, в принципі, окрім Токмака станції, яка б дозволила їм, наприклад, розвантажити це, її просто не існує по цій гілці залізниці. Ну, або треба їхати в інший бік, туди Розівка, Волноваха, але там нема сенсу з Бердянська гнати туди потяг, він з Донецька, з Іловайська туди нормально буде спускатися, тобто нема. Чудова операція, що тут сказати. Дочекаємось, коли повибивають наші цей потяг. Я думаю, що дізнаємося, і потім всі, як було і минулого разу, почнуть демонструвати один за одним, хто як вибивав. Наскільки знаю, з минулого разу вирішили, що тепер ніхто не буде на себе натягувати, хто все ж таки
Угу.
самий більший молодець, тому що всі одночасно молодці. Ну і насправді я скажу, якщо так відверто казати, це тільки наші сили оборони на півдні, от саме на Запоріжжі окупованому, демонструють такий успіх з точки зору зупинення потягів. З роботи іменно по інфраструктурі. Почалося це з першого потягу, який під Більмаком свого часу зупинили. Там взагалі була прекрасна історія, тому що там тиждень росіяни його розтягнути не могли, вагони для того, щоб розчистити колію. Це якраз з Бердянська вони йшли. Отут, я сподіваюся, буде така сама історія, що ми не дамо розтягнути потяг і в такий спосіб зупинимо логістику. Це приблизно там тижня на два, на три, це точно мінімум. Вони не зможуть забезпечувати паливом І не тільки паливом, власне, да, свої підрозділи по запорізькому напрямку.
Ну, а це ж якраз таки дуже цікаво. Тобто, якщо зробити такий затор з груд металу, які прогоріли, і навіть не давати росіянам розчистити, тому що це, вочевидь, будуть цілком законними ті цілями, ті працівники, ті ліквідатори цієї аварії російські, вочевидь, це будуть окупаційні військові, які будуть йти туди, розчищати це все, якусь використовувати спецтехніку, і по них можна наносити додаткові удари, задавати.
Безумовно, вони ж тепловози використовують, є спеціальний тепловоз, така платформа, вони її підганяють, зацепляють вагони і розчищають, ну, коли вони вже валяються, таке вже ми бачили. От свого часу під Більмаком так було, вони виганяють тепловоз, б'ють по тепловозу, в принципі, це нікого не вбиває, ну, складно одним ударом було зупинити тепловоз, скажімо прямо, да, але було цього достатньо для того, щоб вони розвернулися і поїхали в інший бік і не чіпали, власне, цю залізницю, тому що там же ж не розтягнеш вантажівками. Там треба дійсно залізнична спецтехніка. Якщо їй не давати можливості працювати, то фактично це зупинить. А чим довше вони будуть розчищати колію, тим пізніше вони зможуть її поремонтувати. Чим пізніше зможуть поремонтувати, тим довше не працює логістика. Ну, а тут далі вже, ну, власне, давайте так, відверто, да, от всі ці операції, не виключно оці, а зокрема, вони фактично зірвали наступ росіян на Запоріжжі. Вони ж, ну, це невелика таємниця, що вони намагались, вже можна про це казати вслух, що вони збирали сили, вони намагались прорватися по Гуляйполю. Вони зараз намагаються там атакувати, але в них нічого не виходить. Тому що у тому числі такі удари, і я скажу, що дійсно це чудово спрацювала і наша розвідка, чудово спрацювали і Сили оборони, чудово спрацював рух опору, тому що іноді нас питають, на що ми там демонструємо, да, що куди їде, і розповідаємо з Маріуполя, через Маріуполь, Бердянськ і таке інше. Ну, зрозуміло, що всі ці історії дають можливості зрозуміти і публічний, а особливо не публічний, де воно концентрується, для того, щоб наносити такі удари, поки воно не рухається. Тому, ну, будемо сподіватися, що, в принципі, Курська дуга Путіна, вона, принаймні на Запоріжжі, цими потягами обірвалася.
Петре, у мене ще фінальне запитання буде з цього приводу. Як так стається? Ні, передостаннє запитання, мені цікавіше. Я впевнений, що у вас в Центрі вивчення окупації також є дані можливості підслухати, що про це все думають окупанти, в якому вони стані, атмосфері, відчутті і настрої з приводу таких ударів от перебувають, то якому?
А таке в етері не кажуть. Ну, вони трошки, як би, от саме в часі питати, що в них з хлібалом. Ну, це нормальне питання буде, тому що там з хлібалом все не в порядку. Особливо тут був один потяг, потім тепер другий потяг, і ніхто не знає, що таке. І вони ж там шманають постійно. І наскільки ми знаємо, там затримали когось, кого вони вважають, що здав, як рухався минулий потяг.
Ну, явно, як ми бачимо, затримали, мабуть, що когось не того, і взагалі ми не розуміємо, кого вони там затримали. Когось зі своїх, причому там арешти були не серед цивільного населення, а серед напіввійськового якогось оточення. Ну, тому чудові історії. Окупанти в шоці, насправді. На Запоріжжі, в принципі, в шоці. Я скажу, що давно кажу про те, і ми кажемо в центрі, всі разом.
Ну, дуже ще просто я вибачте, в підводці давав, що виключення світла в Мелітополі за останні 2 тижні це вже втретє, принаймні з тих повідомлень, яке було.
Да.
Теж це теж воно впливає на їх.
Та їм торба. Ну, це нарешті прийшла війна в окупацію, я скажу так. Да, у нас, от давайте всі ці скандали, що люди повертаються в окупацію, це факти, вони чому туди повертаються, в тому числі? Тому що там війни нема. От тепер там війна є. І це абсолютно чудова історія. Кожен має знати, що війна не тільки по цю сторону лінії фронту, і не тільки в Москві вони збивають дрони, що Мелітополь не може працювати і вмикати світло, тому що там спочатку наші дрони впали на підстанцію десь, потім додались уламки, які російське ППО, потім зайшли наші диверсанти і добили ту підстанцію, щоб вона не працювала. От тепер якби воно стає не так весело, умовно кажучи, з одного боку. З іншого боку, наші люди проукраїнські, яких там, ну, достатньо, щонайменше, да, вони бачать, що наносяться такі удари, вони бачать результат своєї власної роботи і небезпеки, і вони просто підіймають голову, їх стає більше, інформації стає більше, успіху буде більше, і тому це дійсно абсолютно обнадійливі історії. Дуже хотілося б, щоб воно масштабувалося на всі окуповані території, принаймні окуповані з 22-го року, тому що з 14-го року там трохи складніше з людським потенціалом, там здебільше пенсіонери просто залишились як такові. Але, ну, 22-й рік, і вони ж тут сконцентруються, там, умовно кажучи, на всьому нашому Приазовщині склади, бази, ремонти, обварювання мангалами, концентрація цього ж особового складу. Це ж все складно. Знову ж таки, я знаю, просто мені там пишуть, да, іноді питають про світло. Це має бути питання логічне, що ми б'ємо по гуманітарній історії, ми у наших людей позбавляємо без світла. Ні, ми позбавляємо без світла можливість ремонтувати військову техніку в першу чергу. А баз по ремонту військової техніки від Мелітополя до Маріуполя така кількість, що просто іноді страшно стає. А без світла воно працювати не може. Ти, ну, якби електрозварений апарат не запустиш, якщо світла нема. А генераторів в них достатньої кількості нема. Тому це абсолютно військова історія.
Тоді фінальне запитання. Мені відомо, принаймні з посиланням на такі рухи, як інформаційний спротив, вони повідомляють про те, що на півдні оце велике угруповання військ, група військ Дніпро ворожа, вона справді одна з найбільших з усіх фронтових угруповань, 125 тисяч. Але вони покривають і лівобережжя Херсонщини, вони покривають і Запорізьку область. І в мене складається відчуття, от таке от відчуття, яким я хочу з вами поділитися, щоб ви його прокоментували, що цієї кількості військ достатньо на те, аби сяк-так тримати лінію фронту, ну тому що в деяких місцях вона вигідною є, наприклад, по річці Дніпро, і це велика частка групи військ Дніпро, якраз таки по річці Дніпро. От так от, тримати лінію фронту по передовій, проводити дуже рідкому в цьому випадку зараз рухи тактичні на самій передній лінії, на передньому краї, і зовсім все погано з тилами якраз таки. А ще й плюс велика кількість наших проукраїнських людей, про що ви кажете, яких треба підтримати і похвалити, і подякувати за таку роботу диверсійну, яку ми зараз спостерігаємо, і цей от вал просто роботи подібної. Це все просто, ну, реально от складає таке враження, що з окупацією ще з однієї задач російського війська, ну, там не все гаразд.
З одного боку так, з іншого боку, це угрупування, як ми рахуємо, воно не включає ФСБшників, воно не включає Росгвардію, відверто кажучи, а це от саме та репресивна машина, яка це тримає. І дійсно, якщо брати там плюс-мінус сільську місцевість, там легше, там менше контролю, як не крути, в них не вистачає, але у них вистачає достатньо контролю. А ну, що контролюють, знову ж таки, росіяни контролюють щільно. Вони контролюють Маріуполь, вони контролюють Волноваху, вони контролюють Бердянськ, Токмак, Мелітополь, там, Приморськ. Тобто вони контролюють міста. Здебільшого контроль здійснюється з технічними засобами, що розв'язує з нашими руки, розуміючи, як це можна обходити. Тому так, з тилами в них дійсно є проблема. Знову ж таки, коли ми рахуємо, є ще одна річ, яку маємо врахувати. В ці угрупування не включаються ті табори, де триває підготовка фактично окупантів. От на сьогоднішній день, наприклад, наша Маріупольська Бердянська агломерація забита знову цими шакалами, їх понавезли, і їх достатньо много. Це одна із найбільших поставок за оці півроку. Я можу сказати по той кількості, скільки, ну, яку територію зайняли табори.
Це все узбережжя, так? Ну, тут зараз всі військові бази, Мангуш, Ялта в тому числі, да?
Да. Ну, фактично від Ялти до Бердянську і, да, і потім там є, ну, фактично, да, от фактично все це можна і малювати. Оце все і є те, що ми називаємо Маріупольська Бердянська агломерація, і фактично тут є курортна інфраструктура, яка щонайменше на 70% відведена під військову інфраструктуру. Просто для розуміння, що цих, ну, якби там до хіба. Іноді їх це є мало. Наприклад, в квітні, в травні дуже мало людей було, не могли вони назбирати. Зараз вони, я не знаю, де вони їх збирали, ну, завезли достатньо велику кількість. Знову ж таки, бачимо, що зменшуються цифри по російським втратам, і завдяки цьому збільшуються цифри по і підготовці їх, ну, тих, що вони тримають в таборах, умовно кажучи. Тому тут все одно є певний баланс. Ну, тому так, угрупування, повертаючись к питанню по тилам, тили для нормального контролю тилів, ну, тилової частини, в них людей не вистачає. Це дійсно факт.
І це, до речі, відповідь на ті страхи, які росіяни хочуть наративи нав'язати інколи в нашому інформаційному просторі про наступи на Херсон, наступи ще десь. Немає цих військ для того, щоб от реально наступати. А ще й тим паче з тими проблемами, які їм створюються. От, будь ласочка, подяка нашому спротиву, нашим силам оборони, які чергові близько 40 плюс бензовозів противника знищили під Токмаком.
40 плюс.
І досі горять. А ми чекаємо на підтвердження цього, але віримо Петру Андрющенку, Центру вивчення окупації. Дякуємо, Петре, що розповіли детальніше. На все добре.
На все добре.
Друзі, дякую вам. Поставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на нас, обов'язково поширте це відео серед своїх друзів, знайомих, особливо серед тих, хто в окупації. Нехай їм цей промінчик надії, такого світла, а воно світло, коли горить бензовоз, це дуже світло. От нехай вони про це дізнаються, побачать і порадіють разом із нами. Бережіть себе, на все добре та до нових зустрічей.